Дуже важко.
Доброго вечора, мої любі друзі. Привіт, привіт, привіт.
І зараз оце те саме відчуття.
Чудовий вечір у місті Лева. Я знаходжуся зараз в арт-просторі Дзига, де неймовірна атмосфера музики, творчості, чудова чарівна кава. Для мене це лате, тому що вона бажано без кофеїну і, звичайно, графінчик з чистою водою.
Ну, якісь такі практичні речі.
І якийсь малесенький смаколик, який часто додається комплімент.
Ігор Сашко розуміє, бо який там дискурс відбувається, там не хоче кричати голосу, такі речі.
Чудовий день. А ще попереду буде неймовірний шпацер нічним Львовом.
Таких, таких, таких речей можна там навчитись.
З блюзом однозначно.
І ще е, мінус, мінус в тому, що це технічна бригада.
Сьогодні погода дуже похмура і така промозгла.
А я ж гуманітарій.
М-м, сіренько, аж занадто, дринчать генератори.
Чого нема?
Сьогодні вночі прийде Миколай, він вже в дорозі.
Ні, ну Хартія гуманітарна бригада, там є радіохартія.
І я бачу по всім крамничкам, що Миколайчика чекають, тому що скрізь черги, і це чудово.
Що
Завтра Миколайчик нам усім принесе щось гарненьке.
Ні, то може бути.
Я бажаю, щоб у кожного під подушечкою було щось саме те, що ми собі замріяли.
Е, я дивився, знаєш, в цьому Армія плюс, по-моєму написано, там де є е, підбірка вакансій.
У мене був сьогодні чудовий день. В філармонії, Державній філармонії Львівській, був концерт, джазовий фейерверк.
Там є дуже прикольні вакансії. Ну, крім радіоведучих і е, там якихось сценаріїв.
І це було тріо саксофона, рояля, ударника і Львівського академічного симфонічного оркестру.
Це щось не горить, правда?
Ну, але там контракт.
Яке зачарування! Джаз і танго.
Можливо, там є в деяких посадах кумиру, а
Щось неперевершене. А потім Львів, а потім Дзига, де закінчився вже блюз-сейшн
це все
Знову ж таки з контрактом.
з чарівними музикантами. І я прийшла і почула, як грає хлопець йому років вісімнадцять-двадцять, віртуоз, музикант, який вчиться в консерваторії.
Ну, але контракт це теж до кінця Буду шукати партнерів комісії того, що підстави для звільнення.
Яке у нас майбутнє? Він грав «Червону руту», він грав «Піду високі гори», він грав класику, він грав «Запах жінки», він грав з «Титаніка» музику, він грав Луї Армстронга. І в кінці це був гімн України. Нас було небагато відвідувачів, адже базовий концерт вже закінчився. Я замовила філіжаночку лате, графінчик з водою,
Поки що так.
Зараз
маленьке тістечко.
Орест не піддається.
І просто була настільки щаслива бути
Думаєш, підстежити? Та ні, просто
на своїй Богом даній землі, в своїй країні, в чарівному
не хоче.
Буває.
місті, де така молодь, де такі люди, де така краса.
А, а, а я його, ну, я сьогодні перший раз плюс, мені просто цікаво, що там написано, що там написано, що він служить, чи там
Цей вечір я закінчую цим етером з арт-простору Дзига.
Боже.
<laughs> просто всяке може бути.
Я ще вам покажу. Ось там він вірменка, ось туди площа Ринок, там вірменська церква.
А я Оресту можу завжди Орест каже, та я в магазин вийду, ну на що вони мені що?
І один з залів арт-простору Дзига.
Кажу, я не витримаю, поки вони тебе заберуть, <laughs> поки вони Повезуть розбирати проходили.
День добігає кінця, тут вже майже нікого немає.
Так, ми вже це проходили. І не факт, а може скаже, там там подивляться, і не факт, що в них там записано.
Але в мене ще буде Львів, блюз, кохання і щастя.
Так, ми вже.
Та, насправді нам,
Безвіччя в теж.
До нових зустрічей!
нам складно розуміти, що ви відчуваєте, але
І нехай Святий Миколай кожному з нас принесе саме сокровенне і нам усім найближчим часом перемогу на своїй Богом даній землі.
я думаю, що ми теж багато чого проживаєте. Я, мабуть, багато чого вам і більше, ніж нам було і є.
До нових зустрічей і солодких снів. Па-па, ваша Ксюня.
Ну, тому що, Олесь, погодься, що там якби до цього.